Переконаний в тому, що неприйнятно, коли суд залежний і упереджений, коли правосуддя вибіркове. Не може такого бути в Україні. Це зразок Росії, проти якої Червінський боровся все своє свідоме життя. Я, як п'ятий президент, віддавав накази, які він блискуче виконував, забезпечуючи нашу перемогу. І те, що зараз відбувається, це не персональна справа Червінського, це справа всіх нас. Це питання нашого руху в Європу, це питання верховенства права, це питання незалежного правосуддя, це питання свободи слова, демократії, парламентаризму. І справа Червінського – це тривожний дзвінок, який весь український народ вимагає нас почути. І моя вимога, наша вимога – свободу Роману Червінському і слава Україні!